Всім доброго ранку. Прийшла осінь і у нас тут усьо слимаки. Підкажіть, як з ними боротись? Ми купували тут в магазині все, що там проти слимаків, але воно ну, не допомагає. Квіти вони поїли, гладіолуси мої, квіти, які я дуже обожнюю. Це вони їдять. Ну ось кущі ні, кущі у нас витримують. І квіти в вазонах також теж добре. Але коли отак посадиш в земельку, тут же вони ось налітають, як ви розумієте, в Англії погода влажна і їх тут дофіга, да? Ось я виліз з своєї хатки і повзу, гуляю. Так, ми зайшли в наш любимий, наше любиме кафе на чайочок. У дочки чизкейк, а я взяла собі маленький кусочок брауні із темного шоколада. Темний шоколад мені іноді можна їсти. І буду пити, пити чай чорний з молоком. А у дочки з м'ятою запах такий, я вам не можу передати.
Це, до речі, мій самий любимий чай тут. Я його п'ю без сахара.
Смачного нам! І знову діло купила собі ось таку маєчку під той піджачок, що я показувала в першому відео попередньому. По скидки на даний момент вона коштувала шість фунтів. Так, з'їздили до фермера в магазин, купили отаку ногу ягняти. Тут є два з половиною кілограма і коштує на двадцять нуль вісім. Завтра будемо готувати у нашій медленноварці, нашій чарівній каструлі, як я кажу. Ще такі курині шашлички, коштують вони, оце тут шість сімдесят. шість фунтів сімдесят п'ять. Ми тут ще купили бекон. Не знаю ціну, але там недорого. І купили отакі всі сосиски. чотири десять, тут їх дванадцять штук. І такі вони великі і теж дуже смачні. Одіваю, виїхала в оцій кофті, їздила в магазин до фермера і в жилетки, і було холодно в руки, так що одіваю ще одну кофту. У нас дуже похолодало. Оділа жилетку. Ой, холодно прям. Ми вийшли на прогулянку, прийшли до каналу, а тут саме лодка буде проходити канал. Лодка під швейцарським флагом, прапором. А, угу. Це лодка готель, да?
А, до речі, там дві лодки стоїть. Там вода нижча, тут вище. І зараз в каналі вода набирається, потім відкриються ворота і вони попливуть. Це лодка-готель. У нас похолодало, холодно. Зараз будуть відкривати ворота. Ось такий вам міні-канал. Канал Kennet and Avon. І все, зараз попливуть лодки. Тут дуже, дуже багато каналів на цьому каналі. Отаких міні-каналів. Ну і все, отак вони прийшли. І зараз попливуть далі. Зараз попливе ще одна лодка, і потім всі ворота закриють. Ось так тут вирівнялася вода. Одного рівня стала.
Це все твоє, мам.
Ой, дивіться, як гарно.
Ми тільки що вийшли з Оскаром на прогулянку, йшли через місто, розкажу, а там же ж куча ресторанів. З Оскаром неможливо було пройти. Він в кожен ресторан чує запах їди і зараз не дає нам тут нічого не зняти, ні це, він тягне туди назад в ресторан або в паб. Все йому дуже смачно пахне.
Оскар де?
І он, бачите, ворота закриваються, зараз я впаду. Бо Оскар мене воно опутує.
Come on, я буду відкривати, вам дочекати.
Ага. Зараз ідемо, там ще є мост, і вони будуть відкривати ще цей мост. І подивимося, як відкривається міст. А тут є, часто приходять і тренуються на байдарках. Там воно так зроблено, вода стікає вниз. Е, як же я можу сказати, як водопад маленький. І тут тренуються на байдарках. Яка гарна локація в людей, боже, краса. Який гарний двір, природа. А ні, я дивлюсь, вони тут паркуються, он там одно мостик, той, який що розводиться, але вони, мабуть, його не будуть зараз розводити, тому що закинули вірьовки і прив'язують до берега лодку.
Якби новий
Ну все, перекрили цей е, мостик. Там є такий шлагбаум, стоп. Зараз він буде відкриватися. Да, вже він воно пішов.
А бачиш, він відкривається в сторону.
Ага. Він виїжджає в сторону цей мостик. М, цікаво. Там канал йде далі. Тут все, мостик розводиться, бачите? І зараз лодочки будуть тут пропливати, потім закриють.
Я знаю.
Запах. Угу. Подивіться, що ця собака робить. Побачив траву і вже йому треба траву з цього їсти. Ось як тут гарно у людей біля... Оскар! І все, лодочка пливе. Дійсно, треба колись попробувати поплавати на лодочки вдоль каналу. От що, що я на лодках щось не дуже люблю, чи як сказати, хотіла б, але треба попробувати і потрібно, потрібно мати і такий опит, чи як сказати.
Бачиш, у них там і кухня, і спальня.
Угу.
Ну, це, мабуть, двох, двохмісна лодка на двох.
Угу.
Кухня. Ось. Бокали з-під вина стоять.
Угу. Ну, так, люди відпочивають, тут сплять. <laughs>
Оставались.
Люди відпочивають, сплять, зараз будуть йти далі.
Остав. Вже тридцять
Ще одна лодочка. Вони вдвох це швейцарський, да?
Там все Прапор.
Прапор Швейцарія.
Швейцарія. Switzerland.
Це вони, вони приплили туди аж у Швейцарії, чи це вони просто.
Not Sweden, Switzerland. Ні, вони приїхали сюди на канікули, взяли лодку в оренду і поїхали. У них це дуже вважається популярним їздити по каналу, це так на лодках.
Ага. Угу. Ну да, вони взяли і поплили вдоль.
Ти ж можеш приїхати, по-моєму, з Лондона до Бристоля, да?
М, Да, з Лондона можна до Брістоля по цьому каналу допливти.
По каналу. По цьому каналу.
Бат, е, Брістоль,
Чашечка у нас. Бат. А Бат же ж там красивий, взагалі бувати дуже гарно.
Брістоль. М. Ой, ми були Бат, в мене на каналі, подивіться, знайдіть відео. Там, мабуть, я зовсім трошки знімала, але ду- дуже гарний, дуже гарне місто і архітектура така, всі будинки такого пісочного кольору, да?
Угу.
Такого дуже гарно, дуже гарно, і отримали масу задоволення від міста цього Бату. У мене там хоч і трошки, але можете подивитися. Ну все, зараз закриють все, і ми підемо по цьому мостику, все вже закривають. Так, зніму вам трошки дома отакого ось. Зніму дома вам трошки такого тюдоровського періоду, і там живуть люди. Зараз перейдемо через мостик, ми йдемо вже назад. У нас машина на стоянки. Там дві години безкоштовно ми поставили зараз, бо в Англії з парковками напряжонка, будемо говорити так.
Ну,
О, і там живуть люди, там ремонти пороблені внутрі, но інтер'єр той, що був, він не ламається.
куди ти пішов?
Там є ті балки, ну ті балки отакі всі.
Е, е, а, ну так, не дозволяється.
Да, не дозволяється вікна міняти, нічого.
І... Ні, дозволяється міняти вікна, але щоб повинні були...
Але щоб це був дизайн, який є.
Да.
Такий мав дизайн на,
І треба запрашувати разрешение в council у, ну, в міс... у місцевого ЖЕКа, авто, е, щоб вони дали розрішення міняти вікна, навіть якщо не такі самі.
на дозвіл.
Дай.
Ось тут є паб, а тут такі вистроїли міні-городи, будемо казати так. І ось такі помідорчики. Маленькі і більші. Такі, як в нас в Україні на городі ростуть. Ну, І Оскара вам трошки гуляє з м'ячиком. А тут усе для діток вчитися гуляти у гольф. Таке мініатюрне поле. Скільки коштує, не знаю. Треба зайти онлайн, дивитися, читати, скільки коштує квиток.